Вбила моя донька собі в голову, що стане мільйонеркою, але робить вона для цього лиш мені в мінус, бо таке враження, що мільйонерка я, а не звичайна пенсіонерка. Моїй доньці Лесі вже 41 рік, але від того ні розуміння життя, ні нічого. Все у неї наче нормально. Виросла вона в достатку, не скажу, що мала все, що хотіла, але ж ніхто тоді не мав ні суконь, ні прикрас. Я все життя пропрацювала на фермі, і єдине, що могла мати, то натруджені руки та спину, а ще ж вдома була господарка, яку треба було обробити. І росла моя дитина, наче й працьовитою, мені допомагала, а коли підросла, то вже сама знала, де піти попоратися – город, розсадник чи стайня. Я не могла натішитися, що моя дитина така працьовита, і коли інші матері жалілися на своїх доньок, що то до обіду сплять, то ще щось, то я лиш всім свою доньку в приклад ставила. Моя Леся без мене і корову обійде, і до школи встигне. Коли виросла, то ми їй і весілля зробили. Все як має бути, і свати мені мої подобаються, та й зять роботящий. Онукам не натішуся. Півліта щось закручую, аби вони на зиму мали солоденьке. Все в родину, як то кажуть. Але останні роки мою доньку я просто не впізнаю. Вона чомусь вирішила, що стане мільйонеркою. Дитино, аби стати мільйонеркою, то треба не в селі працювати. Отож бо, каже вона, може мені в житті пощастити хоч раз. Я не розумію її. Хіба то не щастя, що у тебе здорові діти, чоловік заробляє гроші, а батьки вам допомагають? Але ж ні, почала вона лотерейні квитки скуповувати. Ми посміялися і забули, а інколи їй на якесь свято я сама купувала декілька штук, бо бачила, що вона аж вся променіє, коли їх бачить. Отак замість квітки – квиточок, і у Лесі повно радості. Якось вона була виграла кілька гривень, і це її лише утвердило в тому, що вона таки стане мільйонеркою. Я до цього не поставилася серйозно, поки моя донька з дітьми не поїхала за кордон. Почали мені приходити листи про те, що вона має погасити банківський борг. Я була просто шокована. Сума для мене була просто непідйомна – 50 тисяч гривень. Я тоді їй зателефонувала, а вона давай говорити, що то щось наплутали і вона ніколи ніякого кредиту не брала. Я ж свою доньку знаю, вона б не стала мені брехати. Повірила я їй, але листи йдуть і йдуть, а пеня з кожним разом все зростає і зростає. Я знову до неї телефоную, а вона знову все заперечує. А коли вже й до сусідів почали приходити листи про те, чи знаєте ви місце перебування такої особи, то мені все й розказали. Сусідка принесла листа і каже: Любо, то може бути правда, бо я не раз бачила, як твоя Леська їде на базар, наче молоко продавати, а сама туди, де ті лотерейки, та несе їх кілька штук. Далі бачила, як вона на лавочці їх затирала. То не раз таке було. Так що ти подумай, що з цим всім робити, бо банк від тебе не відстане. Я в сльози. Старий мені каже, що то я винна, бо я її заохочувала. Я вже і зятеві дзвонила. Той там теж її випитує, а вона на своєму не брала і не знаю. Люди добрі, де мені взяти ті гроші? Та я маю якісь 10 тисяч на чорний день, але ж не на такі гроші. Зять звідти теж не допомагає, бо каже, що він і за квартиру платить, і діти їсти та одягнутися хочуть, а Леся поки не знає мови, то й роботи дохідної немає. Я по сусідах, я по родині. Отак і віддала в одне місце, а тепер вже я винна в інших. А недавно мені каже вже інша сусідка, яка в тому ж місці, де Леська. Ваша донька позичила у неї $500 і до цих пір не віддала. Я просто шокована. Що сталося з моєю дитиною? Як далі бути?
Підпишись, підтримай українськомовний контент.